Всім привіт! Сьогодні готую шикарний торт з шоколадним бісквітом і ароматною та соковитою кокосовою начинкою за моїм авторським рецептом. Всі любителі шоколадного батончика Баунті однозначно оцінять цей торт. Почну з приготування бісквіта. 3 яйця середнього розміру, 80 г цукру та дрібка солі для балансу смаку. Збиваю все до пишності і посвітління. Слід від вінчика має бути на поверхні, не надто швидко розтікатись. Додаю 30 мл рослинної олії і 50 мл молока кімнатної температури. І ще раз збиваю, але вже недовго, 2 хвилин достатньо. Тепер ввожу сухі складові: 80 г борошна, 20 г какао, 7 г розпушувача. І все разом просіюю. Просіювати треба обов'язково, так і борошно, і какао насичуються киснем, і легше буде вмішати потім в яєчну суміш. Можна вводити сухі складові частинами, розділивши на 2-3 етапи, а можна і одразу. Головне вимішувати впевненими рухами знизу вгору. Випікаю в формі діаметром 18 см, на дно застеляю папір для випічки і форму я нічим не змащую. Проходжусь паличкою для рівномірного розподілення і ставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. Час випікання може бути іншим, бо у всіх різні духовки. На готовність перевіряйте дерев'яною паличкою, вона має бути суха. Цього разу я залишаю охолоджуватись бісквіт в формі. Вирізаю ножем і знімаю форму. Розділяю бісквіт на три частини. Спочатку роблю по колу такі лунки ножем, а потім вже сильніше притискаю і повністю розрізаю. До речі, можна ще розрізати ниткою, також дуже виходить рівний зріз. Бісквіт за цим рецептом виходить дуже повітряний і не сухий. І, як на мене, його дуже легко готувати. В мене на каналі вже декілька тортиків є саме з цим бісквітом. Мені подобається, який виходить звук при натисканні на коржі, наче лопаються тисячі бульбашок. Для крема я беру кокосову стружку 200 г, вона є різної жирності. Я змішала тут три види різних виробників. Додаю кукурудзяний крохмаль 10 г, 5 г ванільного цукру, трішки перемішую. І додаю 200 г згущеного молока. Цукор я не додаю в цей крем, він виходить в міру солодкий. Якщо ви любите прям дуже солодке, то додайте 80-100 г цукру.
Кокосова стружка буває кардинально різна, залежить від того, скільки в ній лишилось кокосового масла після віджиму. В мене було більше сухої стружки, тому я додаю ще 20 грам кокосового масла, воно якраз збалансує жирність і додасть більш виразного кокосового аромату. І, до речі, мені більше всього сподобалась та стружка, яку я купувала в АТБ. Вона і жирненька, і коштує недорого. Всі інгредієнти поєднались, тепер в кастрюлю вливаю 400 г молока, додаю кокосову начинку, а вона як губка вбирає в себе все молоко. Тепер ставлю на середній вогонь і чекаю, як суміш прогріється. Періодично перемішую. Коли бачу, що молока вже не залишилось, знімаю з вогню. Взагалі весь процес заварювання займає 5 хвилин. Для вершкового смаку я хочу ще додати 40 г масла, а жирність взяла 82,5%. І перемішую, поки воно повністю не розчиниться. Перекладаю в окремий посуд і залишаю охолонути так до теплого. Тепер збираю торт. Хоча бісквіт виходить не сухий, я все одно просочую його, щоб він не натягнув на себе вологу з крему. Для просочення я взяла молоко і попередньо його прокип'ятила та охолодила. Одягаю роз'ємну форму і, звичайно, краще її огорнути зсередини плівкою, щоб легше було відділити торт. Кокосовий крем ділю навпіл, а в мене буде два таких товстих прошарки цього неймовірного крему. І роблю всі дії почергово.
Торт зібрала і прикрасити його хочу неймовірним кремом, що за смаком схожий на кіндер. Беру 70 г горіхово-шоколадної пасти і додаю 50 г крем-начинки білий шоколад. Всі посилання я залишу вам в описі під відео. Таке поєднання мені дуже подобається. Воно не тільки смачне, а й добре тримає форму, не тече і не тріскає після охолодження. І по консистенції він мені схожий на ганаш на вершках. А з великого плюса є те, що його не треба готувати, а потім ще думати, куди подіти вершки, що залишились. Паличкою проводжу, щоб зробити такий схожий малюнок, як в баунті. І ставлю на 2-4 години в холодильник для стабілізації. Про всяк випадок проходжусь по краю ножем, але краще все ж таки прокласти плівку, як я вже казала. Так края будуть наче заламіновані. Ось бачите, я трішки зіпсувала ножем з бочків, але присипати я його нічим не буду, на мій погляд, тортик і так апетитний. Ну що, прийшов час розрізати і куштувати цю красу. Ріжеться торт дуже легко, наче м'яке вершкове масло. Крем тримає форму, не розпадається, він дуже вологий, з таким насиченим кокосовим смаком. Мені все в ньому подобається. Ніжний вологий шоколадний бісквіт, ніжний соковитий крем, м'який горіховий шоколад. Це однозначно найкращий торт баунті. Дякую, що дивились, сміливо готуйте цей тортик, діліться цим відео зі своїми друзями, рідними, підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Смачного вам і до нових зустрічей!